Моторошне зіткнення за участі чотирьох автомобілів трапилося на Берегівщині. На трасі Мукачево-Рогатин-Львів неподалік села Дунковиця зіштовхнулися три вантажівки та одне легкове авто. Зі слів очевидців, на щастя, обійшлося без жертв. Дорожньо-транспортна пригода трапилась близько чотирнадцятої години. За словами очевидців, водієві, який кермував однією із вантажівок, стало зле. Саме через це він виїхав на зустрічну смугу, що призвело до автотрощі. Натомість внаслідок зіткнення на автошляху утворились кілометрові кількагодинні затори.
А вже десь півтора години.
Так, дві години.
Легкові машини пропустили, а ми тут не можемо проїхати, поки не зроблено. Ми мусимо трохи почекати.
За словами правоохоронців, які працювали на місці події, внаслідок Д Т П двоє водіїв вантажівок отримали травми. Їх госпіталізували до Мукачівської центральної лікарні із політравмами. Одного з них довелось деблокувати рятувальникам.
На місці події працювали фахівці п'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Бійці Де Ес Ен Ес перш за все від'єднали клеми від акумуляторів автомобілів, аби уникнути подальшого загорання, та деблокували одного з постраждалих за допомогою гідравлічного інструменту. Далі ними опікувались фахівці екстреної медичної допомоги.
Причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлюватимуть правоохоронці.